Вітаю, друзі! Мене звати Сергій. Я хочу показати вам процес, як ми приймаємо в базу автомобілі на комісію. Звернулася людина за допомогою, щоб ми їй помогли продати цей чудовий автомобіль. Подивіться це відео до кінця, поставте лайки, підпишіться на мій канал. Я буду для вас робити нові огляди, корисні або якісь цікаві. Поїхали!
Номер правильно, що записали? 090.
099 725 42 65.
Да. Все, да.
Все, дякуємо велике, гарного дня.
Да, до побачення. Так, приймаємо автомобіль на комісію.
Так, рік 12, автомат.
Пробіг, не дивилися?
Ні, не глянув.
Поняв, номер телефону.
Ну, там більше 200, 253 вроде, або 250.
Добре, ми глянемо. Так, бензин, двохлітровий турбо. Америка, правильно? США пригнаний.
Угу.
А це Діма і пригнаний.
Ну, добре.
У нас заказував.
Да.
Ну, не знаю, ми, да, це Діма її приганяв, ми її купили.
Ми тут прийшли, купили, да.
Угу.
Там доставлен экран, полностью мультимедиа друга стоит.
Так, зараз я більше.
Хороший.
Камера заднього виду.
Так, мультимедіа доставлена.
Да, хороший, дорого. Торсинг вроде, ну и с камерой воно стоит. То есть и камера там есть заднего вида, и вот эта мультимедиа по Bluetooth, Apple CarPlay, вот это все работает.
Угу. Угу. CarPlay.
Недавно менял ГРМ. То есть, вот, ну, там есть да, именно цепь.
Цеп? Цеп или?
Там под капотом там не висить эта плашечка, на яку именно пробіг. Ну це там може тисячі 4 назад, 3 назад.
Угу. Скільки обійшлось заміна ГРМ?
500 баксов где-то.
500 доларів. Там три цепка чи одні?
Поміняло все в комплекті повністю всі.
Угу. Зрозумів. Так. Ну, по VIN-коду я подивлюся, що там бите, що там крашено. Прибор є.
Приїхала без повреждений, больше ніхто нічого не делал.
Да, есть летняя и зимняя резина.
Ага.
А, да, ще дві.
Так, літня зимня резина, це важно. Літня зимова резина в комплекті.
Она сейчас на летней стоит, а есть еще зимняя.
А зараз вона на зимовій вже, надіюсь.
Не, на літню.
На летней. Я ще не перебувалась.
Так. Ключ один, да?
Два.
Ключа два.
Подогревы, панорама.
То це я подивлюся по комплектації, хорошо. Значить, процес происходит так. Ви оставляєте машину, оставляєте ключик, техпаспорт не треба оставлять. Приходить людина, ми показуємо автомобіль людині, розказуємо. Якщо її все влаштовує, пропонуємо тест-драйв, проїхались, тим більше все влаштовує. Якщо хоче людина подивитися на СТ.
А ми у вас уже три машини купили, і там ще Opel у нас теж стоїть наш у вас. Так що ми це знаємо.
Тепер треба ж. А, ви знаєте, да?
Да.
Ну, все, короче.
У нас предыдущая машина тоже тут продавалась.
Ключ один оставить или два?
Все, ну. А?
Ключ один или два оставить?
Один, один, один.
Може, второй пользователь.
Другий для того і нужен, що якщо десь машина чи закриється, чи що, щоб ви могли приїхати і це саме. Та ну, в принципі, все. Номер телефона є. Ждіть, коли я візьму завдаток за автомобіль. Або я, або Діма. Тільки ми беремо завдаток за автомобіль, вам позвонимо, скажемо.
Да. У нас куплених ще більше, ніж у вас проданих. У нас куплених оцей Opel Astra, ще Nissan Rogue, Audi, Tiguan. Тут
Так.
98 мікрон рідна фарба. Ліве заднє крило 89 мікрон рідна фарба. Ліва задня дверка теж в оригіналі. Водійська дверка. Оригінал. 117 мікрон. 97 ліве переднє крило. 118 мікрон. 100 мікрон капот, рідна фарба в оригіналі. Праве заднє крило в оригіналі. Праве переднє крило в оригіналі. Отакий вид має. Так, далі пішли. Оригінал. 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 Так, заїхав такий тігуанчик на продаж в оригінальному стані. По кузову. От і чудово, друзі, цей автомобіль залишається в нас на продажі, тобто люди нам залишили його на комісійний продаж. Ми його оглянули, автомобіль був пригнаний з США, але по ВІН-коду він в ДТП не був. І, на щастя, він не потрапляв в ДТП також в Україні. Відповідно, цей автомобіль дуже буде приємно продавати, показувати людям, тому що по кузову він в ідеальному стані, немає жодного підфарбування. Салон в ідеальному стані, просто відеоогляд на цей автомобіль я зроблю пізніше. Короткий відеоогляд буде в Тіктоці. Що вам потрібно для того, щоб ми продали ваш автомобіль? Нам потрібна адекватна ціна, гарний технічний стан, салон в чистому вигляді, щоб автомобіль пройшов любу станцію, любе СТО. Якщо потенційний клієнт у нас з'явиться, щоб ми його могли конкретно продати, щоб було менше зауважень до автомобіля. Від вас требується тільки автомобіль. Кошти ми не беремо за рекламу, ми не беремо кошти за те, що він у нас тут зберігається на автомайданчику. Відповідно, від вас потрібно тільки автомобіль. Ми вам зателефонуємо після того, як уже в клієнта візьмемо завдаток за автомобіль, який буде готовий його купувати. Тільки тоді ми вам позвонимо. А щоб ми вам допомогли, ви повинні знати нашу адресу. Ми знаходимося Україна, місто Полтава, вулиця Польська, 8В. Тому ті, хто з Полтави, звертайтесь до нас, ми допоможемо вам продати автомобіль. А також по потенційним покупцям хочу сказати, що в нас є гарні автомобілі, і я вас запрошую на огляд і на тест-драйв. Звертайтесь за номером телефону 095 70 777 99. Мене звати Сергій. Автомайданчик DR Motors, місто Полтава. Тому запрошую. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайки, якщо ця інформація вам була корисна. До зустрічі!